iPad Air на M два – це класний планшет, але просто ніякуще оновлення. Коли ми чуємо про новий продукт від Apple, то якось одразу уявляється щось технологічне, естетично привабливе та коштовне. І от iPad Air дві тисячі двадцять чотири цілком відповідає всім цим критеріям, але я б назвав такий підхід програмою мінімум. Враховуючи, що мій власний планшет – це iPad Air на M один, мені було дуже цікаво дізнатися, що там у наступному поколінні. І цими знаннями тепер я хочу поділитися з вами, бо все воно якось ну дуже цікаво виходить. Зараз я почну розповідати, і ви одразу зрозумієте, що саме я маю на увазі. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про iPad Air на M два. Почати пропоную з екстер'єра, бо тут найбільш цікаві зміни. Перш за все, давайте визначимо, що відтепер та, мабуть, назавжди ось така орієнтація планшета є положенням за замовченням. Фронтальна камера Air M два переїхала на довшу грань. Те саме відбулося і в iPad Pro на M чотири, про який я нещодавно розповідав. Та і в базовому iPad дві тисячі двадцятого року фронталка теж саме на цьому місці. Отже, відтепер ми тримаємо планшет ось так, і це нова норма. Чекатиму тепер тільки коли яблучко повернуть. Значить, на верхній грані є кнопки керування гучністю, тут без змін, на лівій грані кнопка розблокування з вбудованим сканером відбитків пальців Touch ай ді. І тепер, після досвіду використання iPad Pro на M чотири, хочу сказати, що такий спосіб розблокування повний відстій. Так, таке розташування сканера – це єдиний доступний варіант, але це ніяк не робить його зручним. Сканер тонкий та витягнутий, через це досить часто ви не влучаєте пальцем так, як він його запам'ятав. Тому найчастіше для розблокування ви користуватиметесь кодом доступу. До того ж, варто додати, що ваш планшет може стояти десь на столі, і вам незручно підлазити до грані пальцем для розблокування. А ще я щиро раджу купувати лише чохли, в яких всі грані відкриті, бо підлазити до Touch ай ді у чохлі просто неможливо. Простіше кажучи, в планшеті точно потрібне розблокування по обличчю, бо всі інші варіанти не такі зручні, і це реально жах. Заради справедливості хочу відзначити, що це стосується не тільки iPad Air на M два, але взагалі всіх одинадцятидюймових безрамкових планшетів Apple. Насправді, просто давно хотів поділитися цим досвідом, а тут якраз випала чудова нагода. Можу порадити додати ваш палець у систему кілька разів, це точно зробить ситуацію кращою, але остаточно її не вирішить. А от переїзд фронталки на велику грань – це точно позитивна зміна, якої мені в моєму iPad Air на M один не вистачало, бо відеодзвінками користуюся я досить часто. Хоча ось цікавий нюанс, про який мало хто говорить. Нове розташування селфі-камери зробило неможливим користуватися iPad Air M два з Apple Pencil Gen два, бо там банально зовсім інша система магнітів та заряджання. Тобто iPad Air M два та iPad Pro M чотири підтримують лише Apple Pencil Pro та Apple Pencil з портом U S B-C, ну той, який ось так відкривається. Тому, якщо ви планували апгрейд свого планшета і ви користуєтесь Apple Pencil, такий апгрейд може стати для вас коштовнішим, ніж ви планували. З іншого боку, Air дві тисячі двадцять четвертого року тепер випускається у двох розмірах одинадцять та тринадцять дюймів, чого раніше ніколи не було. Але для себе я зрозумів, що у моїх кейсах використання будь-який великий iPad просто незручний. Він займає забагато місця на столі на кухні, а ще його просто дискомфортно довго тримати в руках. Тому я б радив обирати вам великі планшети від Apple тільки у тому випадку, якщо ви на сто відсотків впевнені, що вам потрібен саме здоровий такий iPad. Але який би iPad ви для себе б не обрали, я раджу його купувати у моїх добрих друзів, мережі магазинів Yabluka. Якщо прямо зараз ви шукаєте, де придбати новий iPhone, Apple Watch, MacBook чи будь-яку іншу техніку Apple, я б щиро радив звертатися саме в Yabluka. У них є фізичні магазини у багатьох містах України, і їхня кількість лише зростає. Ви можете прийти у найближчий та обрати бажаний пристрій чи отримати консультацію. Але якщо вам більше подобається купувати онлайн, ви можете замовити техніку на сайті Яблук з доставкою по Україні. До того ж, ви завжди можете розрахуватися навіть криптовалютою. Посилання на iPad Air на M два та інші планшети від Apple залишаю в описі цього відео. Також підписуйтесь на соцмережі Яблук та долучайтесь до постійних розіграшів. Yabluka більше ніж очікуєш. Ну а якщо казати про дисплей iPad Air на M два, тут в мене є дві досить суперечливі думки. З одного боку, це шикарна Liquid Retina I P S матриця з роздільною здатністю тисяча шістсот сорок на дві тисячі триста шістдесят пікселів та піковою яскравістю п'ятсот ніт. Екран видає шикарну картинку та цілком відповідає базовому запиту майже будь-якого пересічного користувача. Все яскраво, контрастно, насичено. Я завжди казав, що ніколи не бачив дисплеїв краще, ніж відкалібровані Apple матриці. І що ж тоді тут може бути не так? Дивіться, якщо прямо зараз зайти у календар та переглянути поточний рік, ми дізнаємось, що це все ще дві тисячі двадцять четвертий. А це означає, що I P S-екрани у досить коштовних продуктах пора потихеньку залишати у минулому. Після того, як я кілька тижнів провів з iPad Pro M чотири та його фантастичною OLED-матрицею, мушу визнати, що це майбутнє та топ. А повернення до I P S-екрана в iPad Air після такого досвіду сприймається як палка-копалка чи спроба висікти іскру з двох каменів. Ну і нарешті прийшов час сказати про сто двадцять герц. Я відмовляюся всерйоз приймати будь-яку техніку, у якої в екрані немає підвищеної частоти оновлення. Можливо, у дві тисячі сімнадцятому році це і була кілер-фіча для професійних планшетів, але вже минуло сім років. Може, вже пора припиняти знущатися та прийняти сто двадцять герц як стандарт індустрії. Не знаю, як ви, але я не можу сприймати всерйоз iPad Air на M два, коли анімації на екрані не настільки плавні, як могли б, особливо з таким серйозним залізом всередині. За такий підхід Apple точно пора починати шейміти. Друзі, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, а я щиро вдячний всім, хто долучився. Разом до перемоги. До речі, з продуктивністю тут все максимально просто. Вона фантастична. Apple M два просто непристойно потужний, тому я не можу уявити будь-яку задачу, яку б не вивіз iPad Air на M два. Щоправда, мій iPad Air на M один все ще звір, тому тут складно сказати про щось ще. Скоріше, дуже сумно приймати той факт, що з таким потенціалом та можливостями, які показує M два в комп'ютерах, ми тут сидимо з iPadOS та бачимо кружечок замість курсора миші. Проте я тут не збираюся розводити скиглення. Хочеться вам iPad Air на M два вперед, тут є купа крутих переваг. Як от, наприклад, функції штучного інтелекту від Apple, які стануть доступними після виходу iPadOS вісімнадцять. Чи, що теж досить важливо, настільки потужне залізо дає вам впевненість у тому, що ваш планшет буде чудово себе почувати навіть за кілька років та купу великих оновлень операційної системи. З дійсно важливих речей варто відзначити, що iPad Air на M два тепер стартує з мінімальної позначки у сто двадцять вісім гігабайтів, чого, якщо ви ще докупите iCloud, цілком достатньо для нормального використання з усіма вашими медіафайлами. Але тут скоріше не добре те, що тепер сто двадцять вісім гігабайтів, а дивно те, що раніше було лише шістдесят чотири. Це, як то кажуть, крінж. А по автономності тут все, як ми вже звикли. Цілий день нормального використання. Виходить, що всі планшети Apple вже давно мають схожий показник у цьому сенсі, тут також без сюрпризів. Ще з якихось більш-менш важливих штук варто відзначити, що фронтальна камера тепер вміє записувати відео у форматі Full H D шістдесят F P S, коли у попередньому поколінні було лише тридцять. Так, ось такі в нас нововведення, що ж поробиш. Ну а тепер пропоную повернутися до моєї тези на початку цього відео. iPad Air на M два – це класний планшет, але просто ніякуще оновлення. Нововведень просто мізер, новий процесор та ще камера переїхала. А, ну ще кольорова палітра стала трохи іншою, хоча в попередньому поколінні мені подобалося більше. Але чи варто купувати нові iPad Air на M два? В цілому так, чому ні? Якщо ви на сто відсотків впевнені, де та як ви використовуватимете цей планшет, беріть, він точно класний. Але переважній більшості користувачів я все ще б радив менший iPad Pro на M один. От він звучить як ультимативне рішення з усіма сучасними функціями. Але, на жаль, прямо зараз я навіть не знаю, що такого має відбутися з iPad, щоб я взяв Новий в руки і сказав: ось цього ми чекали, ось це нам було потрібно. Можливо, якщо коли-небудь вийде запустити на ньому macOS, то це було б сильно, але до тих пір все це дуже нудно. А що скажете ви? Як вам сучасні iPad? Яких функцій та можливостей вам не вистачає у планшетах від Apple? Ваші відповіді традиційно пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де я кілька разів на тиждень публікую огляди на різні прикольні та незвичні штуки, тож підписуйтесь. А десь тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!